Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Волинські рятувальники продовжують пошуки двадцятиоднорічного хлопця, який зник другого січня на вулиці Набережній в обласному центрі.
Від того місця за течією повністю це все обстежуємо. Сподіваємось знайти.
Голова громадської організації у Луцьку оскаржує рішення Луцького міськрайонного суду, який визнав його винним у порушенні правил проведення зборів громадян.
Вважаємо, ну, що тут немає ні складу правопорушення, ні події правопорушення.
Ліки, їжу та теплі речі для українських бійців сьогодні на запорізький напрямок відправили луцькі волонтери.
За день може і десять машин бути, і дві машини, і п'ять машин, як коли.
Волинські рятувальники продовжують пошуки двадцятиоднорічного хлопця, який зник другого січня на вулиці Набережній у Луцьку. Станом на вісімнадцяту годину його не знайшли, розповів Суспільному керівник водолазно-рятувального відділення Андрій Левчук.
Його зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Набережна. Він зі сторони новобудови, там є новобудова по вулиці Набережна, десь рухався в швидкому темпі в сторону річки Стир. Згодом працівники поліції виявили там одяг, виявили, що це його речі на березі річки, також виявили там на поверхні якусь річ, схожу на тіло. шостого числа зранку нас залучили, ми обстежили там, виявили, що це не тіло, а штани.
Водолаз Василь Марценюк каже, на човні оглянули місцевість від вулиці Набережної у Луцьку до села Жидичин.
Ото від того місця за течією повністю це все обстежуємо. Дивимося, обстежуємо і сподіваємось знайти. Вода в Стиру холодна, умови такі не, не дуже. Костюм він не водонепроникний. Е, холод відчувається, можливо, година роботи під водою вже відчувається холод. Ну, вже мерзнеш, та мерзнеш. Але в основному, ну, з утеплителем, з цим костюмом. Багато дерев, що лежить в водоймі. Сложності є в працюванні під водою, бо коряги нас так само от страхують на кінці.
Зі слів Андрія Левчука, водолази кілька разів спустилися у воду, обстежили за увесь період пошуків майже три з половиною тисячі квадратних метрів дна, майже триста тисяч квадратних метрів поверхні акваторії річки і тридцять кілометрів прибережної смуги. Пошуки продовжать за погодженням із поліцією, сказав рятувальник. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку сьогодні відбулася протестна хода до Волинського апеляційного суду. До неї долучилося тридцять учасників. Про це Суспільному розповів один з її ініціаторів, голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин.
Каже, сьогодні тут розглядають його апеляційну скаргу на рішення Луцького міськрайонного суду, який визнав його винним у порушенні правил проведення зборів громадян.
Ми не згодні з цим рішенням, оскільки вважаємо, ну, що тут немає ні складу правопорушення, ні події правопорушення.
Збори громадян, про які йдеться, зі слів Любомира Дмитришина, проводили у липні торік. Стосувалися вони подальшої долі гостинного двору Прайзлерів. Це пам'ятка архітектури на вулиці Кафедральна, чотири у Луцьку. Представники Семиярусної гори наполягали на проведенні Луцькою міською радою відкритого архітектурного конкурсу щодо цього об'єкту, щоб вирішити подальшу долю пам'ятки, що руйнувалася.
Нібито ми не допустили до проведення зборів представників Луцької міської ради, хоча насправді вони брали активну участь в зборах і ну, навіть зірвали ці збори. Ми вважаємо, що Луцька міська рада боїться <laughs> нас як представників громадянського суспільства і взагалі боїться критичних думок.
Скарга до Луцького райуправління поліції на активістів, які нібито порушували правила проведення зборів, надійшла за підписом Луцького міського голови Ігоря Поліщука, говорить скаржник. Після чого протокол на нього склав інспектор поліції Вадим Цибулько, який присутній на судовому засіданні.
Ні, я коментарі не надаю.
Не хоче нині коментувати цю справу і директор комунального молодіжного центру Юрій Семчук, якого за матеріалами справи не допустили до зборів.
Не хочеться знов якогось бруду на себе. Були і різні версії про тітушок, там, ну, обзиваючи мене. То я не хочу знов піднімати цю історію.
Адміністративне правопорушення, за яким судили Любомира Дмитришина, передбачає сімдесят п'ять годин громадських робіт або п'ятнадцять діб арешту. Однак від відповідальності порушника звільнили.
Луцький міськрайонний суд закрив справу
В зв'язку з чим?
в зв'язку з строками, закінченням строків давності.
Закінчення строків давності. Тобто фактично до вас не застосовано ніякого стягнення.
Так, ваша честь.
Однак довести, що він не винен, тепер справа принципу, каже скаржник. Суддя Петро Борсук, заслухавши аргументи сторін, ухвалив.
Постанову судді Луцького міськрайонного суду Волинської області скасувати, матеріали адміністративного правопорушення скерувати до Луцького районного управління поліції на доопрацювання.
Поки справу щодо проведення зборів в поліції доопрацьовуватимуть, зі слів Любомира Дмитришина, їхня громадська організація подаватиме позов до Луцької міської ради щодо порушення процедури укладення договору з приватними інвесторами, яким віддали гостинний двір Прайзлерів в оренду. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У містах Волині за п'ять днів працівники Укрпошти безплатно роздали пенсіонерам понад шістдесят тисяч ламп, розповіла директорка обласної філії Укрпошти Валентина Варголяк. Це здійснюють в рамках третього етапу програми обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні лед лампи. Пенсіонер Микола дізнався про обмін від знайомих.
Хвилин п'ятнадцять. Та недовго. Треба економити в сьогоднішній час. Ви самі розумієте, що <laughs> з електрикою у нас проблема. Раз економимо, значить, потрібно постояти в черзі.
Безплатно отримати лампи може кожен волинянин пенсійного віку. Для цього потрібно показати на пошті посвідчення, розповідає начальниця відділення Наталія Баранова.
Пенсійне посвідчення і паспорт, Якщо старого, то пенсійний, ідентифікаційний код. Лампочки ми видаємо на операційному вікні, задіяно пару вікон.
Одній людині разово видають п'ять ламп.
Всі ж беруть, то я прийшла. Пенсійного віку вже жінка, купити трошки задорого. Ну, дає держава за безплатно. Ну, та безплатно всі хочуть.
Той раз взяла такий слабший, вообще темно.
Поставте підпис, будь ласка.
Міняти не треба було. Дають так п'ять і все.
У нас на почті там не було, де я живу, а приїхала сюди, у Укрпошту. Тут поки що є.
В Волинській області Укрпошта завершує проект обміну ламп. Він був е, ну, розділений на три частини. Тобто перша частина – ми видавали лампи всім жителям Волинської області, всім бажаючим. Це був обмін ламп. Другий етап – ми міняли лампи для е, підприємств бюджетної сфери. І зараз третій етап. Ми міняємо лампи виключно тільки для пенсіонерів. Що стосується третього етапу, ми десь будемо міняти в межах двісті двадцять — двісті тридцять тисяч ламп. Є в залишку майже сто тисяч ламп. Ще проводиться обмін на пересувних відділеннях. Часто приходять без ламп, ми просто наголошуємо людям про те, що вони мають принести ці лампи, люди приносять.
Відстежити, де є лампи, можна за оголошенням у поштових відділеннях, розповіла директорка. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ліки, їжу та теплі речі для українських бійців сьогодні на Запорізький напрямок відправили луцькі волонтери, розповіла голова благодійного фонду «Старе місто» Лариса Новосад.
десять таких от спальників. Це спальники мінус двадцять градусів, так, передаємо для військових. Це обов'язково гарячі грілки, це як багаторазового користування, так і одноразові, так, які сьогодні дуже потрібні нашим військовим. Це ліки від застуди, насморку, кашель, так, чи це гаряча кружка, чи це гарячий чай, кава, так. Усі ці речі, що зігрівають, сьогодні дуже потрібні на Сході.
Мама військового, волонтерка Оксана Кучер, принесла віск для свічок.
Я мама трьох хлопців, один з них, який знаходиться зараз на Запорізькому напрямку, воює. Другі діти волонтерять, їздять, самі возять. Печу солодке, провожу ярмарки, шукаю десь от медицину. Пересилали дрони, пересилали генератори, павербанки, телефони, старлінки, антени.
Передачі на схід волонтери відвозять щодня, розповідає Лариса Дорощук. Каже, сьогодні спакували сто теплих наборів для українських військових.
За десять хвилин може три напрямки прийти, і всім потрібно підгрузити, загрузити різні напрямки. Немає в нас одного напрямку, за день може і десять машин бути, і дві машини, і п'ять машин, як коли.
Зі слів Лариси Новосад, нині у волонтерському центрі «Старе місто» працює десять волонтерів.
Чи це водії, які їздять на схід, так? Чи це фармацевт, яка постійно складає медичні аптечки, чи це дівчата-волонтерки, які складають Постійно адресні передачі по дзвінку військових. Майбутнє саме за такими людьми, які вміють віддавати.
Як розповіла Лариса Новосад, від початку повномасштабної війни волонтери відправили на передову понад тисячу автівок із гуманітарною допомогою військовим та цивільному населенню. Наталка Кликоцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.